Привіт! Ну що, я повернулася. Тож, овни, дивимось прогноз на першу половину січня для вас і пораду карт. О, починаєте ви січень з, ну, не те, що починаєте, а перша половина січня у вас починається з відвідування друзів, місця дитинства, поїздка до родичів, родичі приїжджають до вас, спілкування з людьми з минулого, з дитинства, ностальгічні якісь спогади. Це такі класні, позитивні, добрі емоції. Це добрий старт, мені подобається. Далі. Вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про те, що буде можливість піти з того місця, де вам не подобається, де вам некомфортно, завершити те, що вам, знаєте, як якір. От щось вам заважало, щось вас десь тримало, і от в першій половині січня буде можливість це завершити і піти звідти. Бо ця карта показує, що якісь емоційне незадоволення. Ось так от дивимось далі. О, двійка кубків. Двійка кубків говорить про побачення, про нові знайомства, про партнерські відносини, про якісь такі моменти домовленості, можливо. Це може прийняття бути на роботу, окрім, да, романтичних відносин, це прийняття на роботу, співбесіди, знов-таки підписання якихось договорів, якщо ви працюєте на тому місці, де вам подобається, так, це підписання договорів, це якісь домовленості письмові або усні. Ну і знов-таки повторюсь, що це побачення, нові знайомства, це прям прикольно. Так, двійка мечів. Буде такий стан, навіть можу сказати, чому одразу зрозуміло, ми всі виснажені в кінці року, буде стан, коли, знаєте, не захочеться приймати якихось рішень, захочеться, ну, відкреститися від цього, сказати ні, не хочу, пізніше буду. Тобто відтягування прийняття рішення, можливо, буде ось таке. Так, дивимося, з чим приходите всередину. О, вісімка пентаклів – це класна карта. Пентаклі – це завжди гроші, але от прям вісімка говорить про те, що буде проявлення майстерності. Ваші дії по заслугам будуть оцінені. Це можливість розвитку. Це класна карта. Так, і дивимось пораду. Місяць у вас починається... О, колесо фортуни, вищий аркан. Карта говорить про те, що треба рухатись вперед, не стояти на місці, розвиватися. Реагуйте на пропозиції, які будуть поступати, надходити, поступати, господи, надходити в першій половині січня. Якщо пропонують кудись поїхати, їдьте, не відмовляйтесь. Все, класний початок, я вас обіймаю. До наступних зустрічей.